Знаєте, в світі ми завжди знали три залежності: наркоманія, алкоголь і куріння. Але кажуть, що сьогодні інтернет-залежність або ігрозалежність від наших смартфонів переплюнула всі ці залежності, настільки наслідки серйозні від цієї речі. Звісно, ми можемо казати, потрібно відсторонити наших дітей і так далі, друзі. Але як бути, коли світ набув іншого такого, знаєте, стилю життя, коли без телефону, це, я би сказав, це вже, знаєте, як такий додатковий орган, <laughs> який став частиною тебе. І от, власне, друзі, як нам бути, щоб знати, що ми люди, і не стати машинами, а стати відчувати і пам'ятати про цінності, які є в цьому житті, і якось все це проживати правильно.
А найголовніше, так, як бути з нашими дітьми, які з маличку вже знають, що це за гаджети, як ними користуватися.
Катерино, так,
Хочемо нагадати для наших глядачів, що з нами Катерина Крутікова, лікарка-педіатриня, сімейна лікарка.
більше, ніж батьки. <laughs>
Ігри для дітей. Наша тема сьогодні. Чи є вони корисні в застосунках, на гаджетах, на комп'ютерах, планшетах, смартфонах? Найперше питання – гаджети для дитини. Хтось сприймає, що це суцільне зло, але чи можна там знайти щось корисне?
Коли ми говоримо з вами за гаджети, ви маєте на увазі планшети, телефони чи телевізори також?
Ну, якщо ви скажете, що сюди треба додати телевізори, тоді ми скажемо, що і телевізори також.
Ну, можна ж, зараз є ігри і на великих екранах, да, типу
Так.
Угу.
PlayStation.
І YouTube-контент, там взагалі гаджетовий контент, він переходить в смарт-телебачення. Тому я би...
Я цього не знала, тому.
Ну, що...
От бачите, наскільки все глибоко. Отож, наскільки це проблема, чи є щось корисне і зиск від цього має?
Корисне є, якщо правильно все брати до уваги і трактувати. Чому дітям подобаються ігри, особливо там, де такі не дуже, скажімо, лагідні ігри? Тому що дитина потребує визнання, вона потребує якихось перемог, нагород від батьків. Це можуть бути самі звичайні увага, підтвердження того, що вони щось можуть. Коли вдома важко, коли батьки не постійно хвалять дитину, навпаки, знецінюють ті почуття. Легше завжди там, де вона може проявити себе як герой. Да? Чому ці ігри так затягують? Тому що вони там виграють, там є змагання, і вони там підтверджують сильно свою самооцінку. Бо по факту можна виносити з гаджетів дуже багато користі. Наприклад, якісь англійські ігри, да? Duolingo, наприклад, зараз, воно є безкоштовне, воно супер класне насправді.
Угу.
Або інші такі самі ігри з вивчення інших мов, або з вивчення математики, наприклад. Їх дуже багато.
Так, різні приклади. Пальцем букви, я знаю, проводять А, Б, В, тобто, ну, набирається навичок.
Так. Угу. Але обирається завжди те, що, ну, по-перше, є однолітки, які це показують цей приклад, що так класно, так супер.
Тому що діти, вони наслідують когось завжди, вони не бачать іншого. Наприклад, якби вони бачили там дітей, які виносять з цього, що вони вивчили там більше нових слів з німецької за тиждень, то їх би це затягувало. Батьки в родині мають підтримувати дитину за кожне її досягнення, за кожен крок, аби вона розуміла, що вона всесильна не тільки в іграх, а вона всесильна в будь-чому. Оцінка з математики, яка б вона не була. Або ти сьогодні виніс сміття. Кожна дія має отримувати якесь визнання батьків, і діти мають відчувати, що вони герої, що вони переможці, не тільки в гаджетах і девайсах.
Угу.
Ось тут дуже глибока психологія, це не тільки залежність. Є, звісно, і хвороба. Залежність – це є захворюванням, так. І тут вже підключається психотерапія, психіатрія, але на початковому етапі дітей затягують туди, тому що там можна швидко досягнути чогось.
Угу.
Вивчити німецьку не так швидко, та? А всім людям, ми ж люди, нам хочеться результат завтра, сьогодні. А гра – це там, де ти можеш швидко досягнути результат.
Мгм. Я, до речі, ніколи не замислювався над ось цим фактором, який ви зазначили. Я думав, що це просто цікаво, ти до цього залучився і потім поринув у цей процес. Але те, що ви сказали про перемоги, про визнання, я навіть над цим не замислювався. І зараз, коли ви це сказали, я просто розумію, як грамотно влаштовані ось ці ігри, застосунки, тому що, от згадайте, який би рівень ви не пройшли, і навіть якщо погано його пройшли, нічого, і там пишуть вам, ти молодець, або спробуй ще раз там, або якщо ти досягнув, вау, який ти класний, тобі каже сама ігра, і ти такий, о, хоч десь я чую ці слова.
Можливо, і ти сам такий, yes, є,
Так?
Так.
А якщо ми не здаємо екзамен, часто що казали?
вийшло.
Батьки наші не винні, тому що вони самі виховані в такому, що ти там не довчив чи ще щось.
Нездара.
А треба вчитися в цій грі, треба казати те, що ти молодець, наступного разу вийде краще.
Угу. От Ваня згадав одні із застосунків, там, де дитина вчиться писати, там обводить літерки, якісь є ще якісь розвиваючі застосунки для найменших дітей. Але тоді питання, з якого віку варто дітей долучати до корисних гаджетів, так би мовити, до корисних застосунків, і чи варто це робити от настільки в малому віці, коли дитина тільки формується і розвивається?
Угу. Скажімо так, що, наприклад, перегляд телепередач в ідеалі дотягнути до 18 місяців, тому що дитина більше розуміє контекст в цьому часі, вона до 18 має повністю обстежити всю територію, де вона живе, а не сидіти в девайсах. А другий момент, що до 3 років, оце такі перші 3 роки, це таке формування глибоке дитини, її розуміння, її когнітивних навичок. Тому бажано, звісно, займатися не в гаджетах і в девайсах. Вони можуть бути допоміжними в якихось моментах, але не основною задачею. Краще розвивальні ігри, краще книги, краще руками. Чим краще розвинена моторика, тим краще розвинений мозок у такому віці.
Угу. Зрозуміло.
Але раз на день, там 5-7 хвилин, це не є проблема. І зрозуміти ще мам, вони хочуть там хоча б помити голову, та просто таке щось звичайне. Тому вони, ну, змушені там вмикнути мультик або просто посидіти в тиші. Це теж потрібно.
А от коли дитина дивиться весь цей контент такий яскравий, чи не заважає воно якось розвитку фантазії або навіть такому, знаєте, перезбудженню якомусь? Тому що зараз, от коли ми дивимося на весь контент, воно все таке, знаєте, напищене туди, взриви, щось, динаміка, і вона настільки, що дитина вже, ну, просто сісти, нічого не робити. Ми, дорослі, не можемо. Ми вже залежні, щоб перед очима, знаєте, щось, як кажуть, мількало, якась інформація, якесь відео. Тобто ми стали залежними. От як щодо дітей?
Дуже збуджують будь-які мультики або телевізор, особливо перед сном. Тому перед сном не можна дивитися телевізори. Я це навіть бачу по своїй дитині, яка подивиться хоча б трохи і потім і 2 години заспокоїти. Тому в нас правило, якщо мультик є, то вранці там 10-15 хвилин. Все.
Угу. От, до речі, стосовно цієї активності, збудливості, от нещодавно в кінотеатрі вийшов один фільм про перегони, такий екшен, і поціновувачі навіть цих багатосерійних фільмів кажуть, ми прийшли настільки дискомфортно дивитися, бо він настільки переповнений ось цим екшеном, що ти просто, у тебе голова і мозок не встигає за цим слідкувати, то можна уявити, так ми звикли до цього, що відбувається із мозком дитини. Який в такому випадку контент ми показуємо дітям, в якому віці? Тобто, чи має значення ось активність картинки, зміна кадрів, як часто і так далі?
Так, я от бачу, що багато батьків хочуть показувати вже сюжетні речі, наприклад, для дітей там 18 місяців, але краще те, що дасть їм користь. Ми вже колись з вами обговорювали про тваринок, про там, де сюжет або дуже-дуже простий, або його, ну, фактично немає. Там, де тільки яблуко і сова називає, що це яблуко. Швидка зміна, взагалі, ви правильно кажете, подій в житті для нас це стрес. Коли ми це бачимо, це для нашого мозку також стрес. Тому я рекомендую вам скандинавські детективи. Там дуже повільно все розвивається.
Щось естонське.
Да, до 10-ї серії, можливо, все буде. І це так, релакс. Але насправді ви праві. Да. Зараз дуже багато є мультиків, які не потрібні психіки дитини, які породжують чомусь жорстокість або дуже багато речей. Батьки мають фільтрувати, щоб, по-перше, речі, які там були, вони були впізнавані і нормальні, щоб це був кіт, і кіт в житті, вони були схожі. Щоб події розвивалися зрозуміло і не було того, як ми обговорювали з вами колись за російські мультики, да, «Маша і Медвідь», щоб мультфільм не ніс за собою якісь вчинки, які дитина може повторити вдома, там непослух, наприклад, або ще щось.
Угу.
Дійсно, я просто згадую зараз всю цю статистику. Ну, ви ж знаєте, що дитячий контент, він найпопулярніший у світі. Тобто є там зірки, які, знаєте, десятки, сотні там тисяч доларів в кліп якийсь дають, і він не набирає переглядів. Звичайний мультик там 100 мільйонів, 500 мільйонів,
Так.
Ну, от навіть вище згаданий мультфільм, він надпопулярний, і ми бачимо, яку шкоду він зрештою несе, і як впливає на дітей, на дівчат.
мільярди, мільярди. Тобто я говорю про те, що дійсно діти сьогодні сидять більше, ніж десь і дорослі, тому що батьки втомлені приходять додому, хочуть відпочити, на, дивися.
Є питання одне. Ми колись проговорювали цю тему.
Ну, давай.
Хочеться ще раз це проговорити, просто нагадати, чому це шкідливо, коли ми даємо дітям дивитися мультфільми в дорозі, в машині стосовно цього. Тому що це теж дуже часта проблема, коли дорога довга, треба чимось дитину зайняти, щоб вона не чіпала батьків.
А зараз ще багато автомобілів, вони ось остання Шкода, яка ще не вийшла, вона там прям магніт, там можна прям приліпити.
Обладнання.
По-перше, діти не можуть дивитися з телефона і з планшета бажано мультфільми, тому що воно все дуже маленького розміру.
Плюс ще отак нахиляємось.
Так, це правда.
Угу.
І дитина перестає кліпати з тою частотою, якою потрібно, пересихає саме око. Також в дорозі дитина має зосередити зір, а в нас же є дороги такі, що яма, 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 і це постійно скаче. Це дуже впливає на зір дитини.
Тобто вона концентрується і...
Так, угу.
Угу.
І це може викликати, до речі, нудоту або блювання, да, може захитати, але найбільше це впливає на зір. Батьки мають перевіряти зір один раз на рік всім дітям. Це обов'язково. Кожного року до офтальмолога. Це номер один. І жодних телефонів і планшетів, коли ми даємо на перегляд. І можна дати телевізор, щоб це був великий екран, але не ось так.
Угу.
Можливо, все-таки декілька порад правильного підходу, як зацікавити в дещо інакшому наших діток, щоб не лише тут сиділи. Я розумію, те, що ви казали, це 100%. Ми маємо себе змінити, а не тому, що діти роблять те, що бачать, а не те, що ми говоримо. Бо я ще колись читав інформацію в Україні, чи це в світі була дитина 2 років офіційно визнана залежністю. Тобто діти, вони вже одержимі, якщо ти їм не даєш оцей от гаджет, вона не буде ні їсти, тому що вона привикла їсти тільки перед цим всім. Декілька порад, як мама, мамам, татам, яку альтернативу дати, тому що ми знаємо, просто забрати, воно не працює.
А тут треба підійти спершу з боку батьків, чому вони це роблять? Тому що вони хочуть час і трохи собі, і тут вже в розподілі обов'язків вдома. Я розумію мам, які хочуть хоча б 10-15 хвилин відпочити. Ми можемо давати в такому світі, ми не можемо повністю все викинути, і як моя бабуся зробила колись.
10-15 хвилин з перервами ми можемо давати, але в будинку, всі в родині мають бути чіткі правила. Наприклад, що дитина дивиться мультфільм вранці там 15 хвилин, і потім ще десь по обіді, наприклад, 15 хвилин 20. І ці правила мають бути дуже чіткі. Не так, що дитина дивиться безкінечно телевізор, потім мама така думає, так, що це він дуже багато дивиться, вимкну я його. І починається протест. Мають бути дуже чіткі правила, які дитина сама знає. І повірте, вони будуть виконувати. Якщо вони будуть бачити, що батьки виконують правила, вони виконують правила. Що це чимось ще підтверджується, що мама каже, ти молодець, що ти подивився, і зараз ми будемо складати, малювати ще щось. Якщо вже є таке, що дитина, ну, звикла до мультфільмів, і це ще не є залежністю, то ми будемо виключати. Так, буде протест, тому що дитина не розуміє, чому вчора можна, а сьогодні ні. Такий протест триватиме, може, десь 2 тижні, але ви обговорюєте чіткі правила. Ви кажете, що ми зараз не можемо, ми будемо дивитись 15 хвилин вранці, 15 хвилин по обіді. Чим більше ми будемо говорити це дітям, тим швидше вони це зрозуміють. Правила, і ще раз правила, мають бути для дітей.
Чи означає ось це все, що ми проговорили, що ми використовуємо гаджети, власне, для дітей тільки з корисною метою, тільки з корисними застосунками, тільки от, ну, звісно, про обмеження годинні ми проговорили. Чому питаю? Тому що, ну, все ж таки користь – це круто, але дитина буде бачити своїх ровесників, вона буде випадати з контексту їхнього спілкування, якщо вона не буде якось, можливо, мати час для ігор, які просто ігри, які не несуть в собі великої користі, але там, наприклад, якісь, не знаю, там тетріси, шметрікси і так далі. Що ви скажете стосовно цього, чи можна дозволяти і в якому об'ємі дитині проводити праздно цей час?
Діти завжди йдуть за своїми авторитетами. Якщо в класі у них є авторитет, який дійсно весь час проводить за комп'ютером, і це таке найбільше досягнення, а діти, ну, їм цікаво таке щось, там, погані хлопці, да, або ще щось, то, звісно, вона буде хотіти це робити. Але все одно на першому місці стоять для дитини її батьки. Чому дитина знаходить на стороні ще собі якесь підтвердження? Тому що батьки можуть не завжди приділяти достатньо час уваги і навіть розмові з дитиною. З дитиною треба говорити, не просто запитати, як справи, а дуже детально запитувати, що вона відчуває, такі моменти. Тоді ми станемо більшими авторитетами для дітей. Коли ми дамо їм підтвердження. Діти, які спортсмени, вони менше це роблять, тому що вони досягнення ось там. Ми маємо дитині знайти, зрозуміти з нею місце, де вона є сильною, де вона в неї робить, виходить щось круто. Те, що буде змушувати її працювати ще більше над цим і підтримувати кожну її ініціативу. Звісно, що ми не заберемо, ну, це, навіть якщо ми б дуже хотіли, і дуже, вона все одно буде гратися. І ми не вслідкуємо за ними. Але чим більше ми будемо говорити з дітьми, навіть якщо от підлітки, вони почнуть там гратись, щось у нас не буде вдома, вони будуть це робити, вони будуть гратись. Ми не маємо змушувати дитину, як, знаєте, цигарку ховати там десь.
Ми маємо їм давати підтвердження, що я бачу, так, мені це не подобається, але ховатися не треба. І говорити, говорити і говорити побільше з дітьми. Бо якщо ми заборонимо, то ви знаєте, що вони зроблять. Підуть в інше місце і там будуть бавитися.
Угу.
Ми маємо бути партнерами і наставниками, ось так. Але не каральним таким кодексом, що типу.
Дуже вам дякуємо за ваші відповіді. Дійсно, друзі, ось такі от поради від нашої експертки Катерина Крутікова, лікарка-педіатриня, сімейна лікарка, консультантка зі сну медцентру «Педіатрія з любов'ю», ну а також Project manager медичної освітньої платформи «Progress». І прекрасна мама. <laughs> Дякуємо, що були з нами, що поділилися вашими порадами і тими підходами, які ми можемо знайти до наших дітей.
Дякую вам.
Тому, друзі, бажаємо, щоб ваші стосунки, дорогі батьки, з вашими дітьми укріплялися і були кращими і якіснішими.